Молитва в Гефсиманському саду. Взяття Ісуса Христа під варту. Коли Ісус Христос разом зі своїми апостолами подався на гору Оливну, то сказав їм, що зовсім скоро усі вони Його зречуться. Про це йшлося у пророцтві Захарієм. Удару пастиря і розбіжаться вівці стада. Ісус Христос не вперше посилався на книгу пророка Захарія, та тут Він пообіцяв перемогу над смертю. Ісус Христос сказав, що постане з мертвих і випередить їх у Галилеї. Усі апостоли були разом із Галилеї і там же проповідували серед євреїв. Неможливо сказати, чи апостол Петро почув слова Господні про Воскресіння, та він дуже бурхливо відреагував, коли Ісус Христос сказав про їхнє зречення. Він запевнив Ісуса Христа, що ніколи від Нього не відречеться, навіть якби всі зневірились у Нього. Та Христос передрік, що апостол Петро зречеться його тричі цієї ще ночі, перше ніж заспіває півень рано вранці. Апостол Петро не міг у це повірити і знову заявив, що не відречеться від нього навіть, якби мав умерти. Так само мовили усі учні, адже також не могли повірити, що зречуться Ісуса Христа. Вони ж не зраджуватимуть Його, до того, для чого ж їм відрікатися від Нього? Тоді Ісус Христос пішов на місце, зване Гефсиманія, що означає прес для олії. Такі преси використовувалися для вичавлювання олії з оливок, що були зібрані з оливкових дерев. Саме такий сад був там, куди пішов Ісус Христос.
Він залишив усіх своїх апостолів, окрім апостолів Петра та двох синів Зеведея, апостолів Якова і Іоанна, які пішли із ним, і там почав молитися, скорбіти, засмучений або сумний аж до стану глибокого страждання, і тужити так, як до цього ще ніде і ніколи. Він попросив трьох апостолів залишитися і наглядати. У час своєї найбільшої нужди Господь бажав, щоб апостоли, які дійсно співчували і розуміли, молилися із ним. А потім, прийшовши трохи далі, Ісус Христос молився до свого Отця, запитуючи, чи можливо, щоб ця чаша його оминула. Слово «чаша», очевидно, означало його неминучу смерть. Можливо, він також мав на увазі, що й Отець його покине, і що стане він гріхом за людство. В Старому Завіті чаша символізувала глибоке обурення, та істотною особливістю цієї молитви було те, що Ісус Христос підкорявся волі свого Отця. Коли Ісус Христос повернувся до трьох своїх апостолів, то знайшов їх заснулими. Він розбудив їх і звернувся до апостола Петра, не до усіх трьох, докоряючи за те, що той не спромігся чувати з ним у молитві. Ще зовсім недавно апостол Петро казав, що ніколи не відвернеться від Ісуса Христа, і все ж не зміг навіть помолитися з ним у його найбільшій нужді. Ісус Христос наказав тоді своїм апостолам бути пильними і молитися, бо їхній дух бадьорий, але тіло немічне. Коли Ісус Христос молився вдруге, Він визнав, що чашу цю не зможе оминути, допоки не вип'є її усю. Ісус Христос вдруге сказав, що воля Бога мусить здійснитися і неважливо, якою буде ціна.
Потім Він повернувся до апостолів і знову знайшов, що вони спали. Та цього разу Він їх не будив. І втретє, Ісус Христос пішов і знову почав молитися, поки учні Його спали. Їхній сон і відпочинок разюче контрастували із душевними муками Ісуса Христа, Його молитвами аж до стану глибокої скорботи та тривоги. Він був самотнім, бо хоча його апостоли знаходилися неподалік, та заступниками його вони були не здатні, не могли бути його заступниками. І все ж він був непохитним у своїй покорі до волі Отця, хоча й ціна за це була велика. Коли Ісус Христос утретє повернувся до своїх апостолів, то розбудив їх, кажучи: «Уставайте, ходімо, ось наблизився мій зрадник». Взяття Ісуса Христа <clears throat> під варту. Ісус Христос ще говорив, коли надійшов апостол Юда. З ним була сила народу, і римські солдати, і євреї із двору храму, від первосвящеників та старших народу. Натовп був з мечами та дрючками, з ліхтарями, смолоскипами та зброєю. Людей було дуже багато, бо <clears throat> релігійні лідери боялися, що Ісус Христос втече. Можливо, вони навіть розуміли, що ті паломники, які прийшли до Єрусалиму на святкування Пасхи, можуть пробувати якось їм завадити арештувати Ісуса Христа. Апостол Юда пообіцяв дати їм знак: той, кого він поцілує, буде Ісусом Христом, і саме його слід арештувати. Коли він підійшов до Ісуса Христа, то сказав: «Радуйся, мій учителю», і поцілував його. Відповідь Ісуса Христа показала, що Він все це ще любив апостола Юду, адже звернувся до нього словом «друже», «товариш» або «союзник». Це слово використовується лише тричі у Новому Завіті і щоразу апостола Матфея.
Відразу після цього солдати, напевно, відштовхнули апостола Юду і схопили Ісуса Христа. Апостола Петра ж не легко було подолати. Лише апостол Іоанн назвав апостола, який виступив на захист Ісуса Христа по імені. Щойно прокинувшись і, мабуть, ще не до кінця розуміючи, що відбувається, він вихопив свого меча й ударив слугу первосвященника, відтяв йому вухо. Малхом звали того слугу. Ісус Христос відразу зупинив насильство і навіть висловив апостолові Петрові докір. Йому не потрібен був нічий захист, адже він міг звернутися до свого Отця, і він одразу би вислав дванадцять легіонів ангелів Ісусові Христу на допомогу. У Римському легіоні було близько шість тисяч солдат. Тож така кількість ангелів, близько сімдесят дві тисячі, могла з легкістю захистити Ісуса Христа від будь-якого війська. Та не такою була воля Бога. Ісуса Христа арештували, бо Він сам їм дозволив. У Євангелії від Луки, який був лікарем, навіть зазначено, що Ісус Христос зцілив Малхома. У апостола Матфея про це згадки нема. Однак у апостола Матфея відтворено коротку промову Ісуса Христа, яку Він адресував своїм опонентам. Він спитав їх, навіщо вони вийшли на нього, немов на розбійника. Він був серед них щодня, навчаючи у храмі. У будь-який час вони могли його арештувати. Тож було очевидно, що релігійні лідери боялися реакції народу на арешт Ісуса Христа. Та воля Отця здійснилася, як і пророцтво тих, хто говорив про Його смерть. Тоді всі учні залишили Його і повтікали, хоча й клялися, що ніколи такого не зроблять. Вівці порозбігалися.